Доброго дня всім. Бочка МЖТ 12. Виготовляємо цистерни від 4 до 20 кубів. Дана бочка відправляється в Чернігівську область, місто Ічня. Бочка у нас на документах. Ось така ходова частина. Замовник попросив решітки під каністри. Решітки у нас закриваються, відкриваються. Ящик для зберігання інструменту. Гідравлічні тормоза. Це кнопка вмикання-вимикання прожектора. Ось такий прожектор. Крутиться на 360. Японська мотопомпа. 15 метрів шланга. Це рівень рідини води. Як бачите, підставка для люка. Зверху у нас сапун. Все у нас на масльоночках. Крила, бризговики. Деталі за номерами телефону.